Вітаю та запрошую до розмови на тему будова й функції шкіри, профілактика захворювань і гігієна шкіри. Пригадаємо, чому захворювання органів сечовиділення є вкрай небезпечними, через що можуть виникнути порушення в роботі видільної системи. Дайте характеристику таким хворобам: пієлонефрит, гломерулонефрит, уретрит, цистит, сечокам'яна хвороба. Яких правил профілактики захворювань сечовидільної системи слід дотримуватись. Під час вивчення теми дізнаємось про будову шкіри, функції шкіри, дослідження визначення типу пористості волосся проведемо, будова волосся та нігтів, захворювання шкіри, профілактика захворювань шкіри, опіки й обмороження, перша допомога. Розпочнемо огляд з будови шкіри. Шкіра складається з трьох основних шарів – епідермісу, дерми або власне шкіри та підшкірної клітковини. Епідерміс утворений багатошаровим плоским епітелієм. Перший шар роговий, містить мертві зроговілі клітини, другий – ростковий, складається із живих клітин, що постійно діляться. Другий шар – дерма. Шар сполучної тканини пронизаний колагеновими й еластиновими волокнами. Ці білкові волокна забезпечують пружність і розтяжність шкіри. Дерма є основним складником шкіри, у ній розміщені рецептори, шкірні залози, корені волосин, кровоносні лімфатичні судини. З-поміж шкірних залоз людини розрізняють потові, які виділяють піт, сальні – виділяють речовини, які змащують волосся та шкіру, молочні – виділяють молоко в період лактації, є видозміненими потовими залозами. Третій шар шкіри – підшкірна клітковина. Найглибший шар шкіри. У її клітинах накопичуються краплини жиру, який утворює запас поживних речовин і захищає організм від переохолодження та механічних ушкоджень, наприклад, ударів. Функції шкіри. Шкіра є найбли... найбільшим органом людини. Загальна площа поверхні шкіри дорослої людини становить близько два метри квадратних. Основні функції шкіри. Перша – захисна. Бар'єр проти інфекцій, хімічних речовин, ультрафіолетових променів, механічних травм та втрати води. Терморегуляційна. Підтримання постійної температури тіла за рахунок потовиділення, розширення або звуження судин та жирового шару. Рецепторна або сенсорна. Сприйняття дотику, тиску, болю та температури завдяки нервовим закінченням. Видільна або екскреторна. Виведення поту, солей та продуктів обміну, наприклад, сечовини. Обмін речовин або метаболічна функція. Синтез вітаміну Д під дією сонця, накопичення жирів та води.
Депо крові. У судинах крові У судинах шкіри може зберігатися до одного літра крові. Імунна. Містить імунні клітини, що беруть участь у захисті від патогенів. Секреторна. Сальні залози виділяють шкірне сало, молочні – молоко. Дихальна. Поглинання кисню та виділення вуглекислого газу. Близько одного-двох відсотків загального дихання відбувається саме через шкіру. Будова волосся та нігтів. Волосся є похідним шкіри. Воно розташоване на всій її поверхні, за винятком долонь, підошв і губ. Основною речовиною волосся є білок кератин. Волосся складається зі стрижня й кореня. Стрижень виступає зі шкіри, а корінь розміщений у дермі. Корінь волосся містить волосяну цибулину, яка складається з епітеліальних клітин, здатних до поділу. Саме за рахунок цього волосся й росте. Колір волосся залежить від наявності та кількості пігменту меланіну. З віком синтез цього пігменту зменшується, а у волосі збільшується кількість повітряних пухирців. Це призводить до посивіння. Розгляньте на малюнку та на фото, як виглядає цей процес. Волосяний покрив людини значно менший, ніж в інших ссавців. Проте волосся голови захищає її від перегрівання. Волосся брів, їхня форма й положення на обличчі впливають на комунікацію й міміку людини. Пропоную провести дослідження визначення типу пористості волосся. Визначити пористість волосся можна за допомогою електронного мікроскопа, але ви можете з'ясувати, яка у вас структура волосся, значно простіше. Для цього проведіть таке дослідження. Скористайтесь трьома пунктами, які перед вами, та зробіть висновки. Іншими похідними шкіри є нігті, що також розвиваються з епідермісу. Ці пласкі, зроговілі пластинки захищають фаланги пальців. Розпочнемо з нігтьової пластинки розглядати. Це видима частина нігтя, що складається з шарів твердого кератину. Вона не має нервових закінчень чи судин. Всі складові, про які ви будете чути, ваше завдання – знайти їх на малюнку. Нігтьовий згин або нігтьовий валик. Пароніхій. Це складки шкіри, що оточують нігтьову пластину, з боків та зверху кутикула, захищаючи її від пошкоджень та інфекцій, і є важливою частиною структури нігтя, що формує його ріст разом з нігтьовим ложем. Вільний край нігтя. Це кінчик нігтя, який не лежить на шкірі, не прикріплений до нігтьового ложа і росте від кореня. Нігтьове ложе. Шар шкіри під пластиною, багатий на кровоносні судини, які надають нігтю рожевого кольору.
Матрикс або корінь – це жива частина нігтя, де утворюються нові клітини. Від його стану залежить товщина, швидкість росту та здоров'я нігтя. Кутикула – щільний валик шкіри, що захищає матрикс від бактерій та інфекцій. Лунула – білий півмісяць біля основи, це видима частина матриксу. Гіпоніхій – шар шкіри під вільним краєм нігтя, який захищає ложу від проникнення інфекцій. Функції нігтів різноманітні. Вони захищають чутливі кінчики пальців від травм та інфекцій, підсилюють тактильні відчуття, діють як інструмент для дряпання, підчіплення та опору для дрібних предметів, а також слугують діагностичним індикатором загального стану здоров'я, відображаючи хвороби через зміни кольору чи текстури. Наступний пункт – захворювання шкіри. Шкіра, як і інші органи, може зазнавати ушкоджень. За походженням захворювання шкіри поділяються на інфекційні, які спричинені шкідливими мікроорганізмами, та неінфекційні, які можуть бути спричинені порушенням обміну речовин, пораненнями, дією хімічних речовин, забрудненням середовища, спадковими чинниками тощо. Досить часто шкіра відображає функціональний стан усіх органів і систем організму, тому слід приділяти особливу увагу своїй шкірі та в разі появи небезпечних симптомів звертатися до лікаря-лікарки, дерматолога, дерматологині. Поширені захворювання шкіри. Перше – акне або вугрі. Причина – це закупорювання протоків сальних залоз і з подальшим розвитком у них бактерій. Симптоми. Запалені вузлики, утворені сальними залозами, переважно на шкірі обличчя, спини, плечей. Друге захворювання – шкіри та нігтів, спричинені грибами. Ураження шкіри або її похідних паразитичними мікроскопічними грибами – це причина. А симптоми – це почервоніння, розм'якшення, розшарування шкіри, зміна кольору та структури нігтів, ушкодження волосся. Третє захворювання – короста. Потрапляння в шкіру людини коростяного свербуна, тобто кліща. Симптоми – свербіж, поява на шкірі коростяних ходів та прогриза... які прогризають кліщі. Наступна хвороба – це лейшманіоз, шкірна форма його, зокрема. Причинами це є потрапляння в організм одноклітинних еукаріотичних паразитів, таких як лейшманій, у разі укусу москітів. Проявляється ураженням у формі висипу та виразок на шкірі, підшкірній клітковині або слизових оболонках. Розгляньте, як виглядає акне, шкірна форма лейшманіозу з локалізацією на кисті, короста і, зокрема, збудник коростяний свербун, як виглядають нігті, уражені грибками. І тут зображено також збудників цих хвороб.
Профілактика захворювань шкіри. Про важливість чистоти шкіри вам відомо з дитинства. Так, багато захворювань є наслідком недотримання простих правил гігієни. На стан шкіри також впливає спосіб життя людини, харчування, ментальне здоров'я, стресові ситуації, рівень фізичного навантаження, клімат. Тому завжди потрібно стежити за чистотою та здоров'ям своєї шкіри. Заходи профілактики захворювань шкіри. Ретельно доглядати за волоссям, нігтями. Дотримуватись збалансованого раціонального харчування. Щодня приймати гарячий душ або ванну. Носити чисті та зручні одяг і взуття. Дотримуватись правил особистої гігієни. Правильно добирати косметичні засоби відповідно до типу шкіри та віку. Користуватись постільною білизною з натурального волокна, періодично міняти її. Не користуватися чужими речами особистого вжитку, уникати контакту з хворими. До вашої уваги пропонується проєкт «Особливості догляду за шкірою підлітків». Знайдіть інструкцію щодо визначення типу шкіри за класифікацією – нормальна, жирна, комбінована, чутлива. Розробіть програму догляду за вашим типом шкіри, керуючись такими основними напрямами – очищення, зволоження, тонізування шкіри і спеціальний догляд. Результати презентуйте на уроці. Далі розглядаємо опіки й обмороження. Перша допомога. Опіки – це пошкодження шкіри та інших тканин, спричинені дією тепла, хімічних речовин, електричного струму, радіації або тертя, які класифікуються за глибиною ураження від першого до четвертого ступеня та площею. Причини опіків. Термічні – вогонь, гарячі рідини, пара, розщеплені предмети викликають. Хімічні – це кислоти, луги, фосфор. Електричні – контакт з електричним струмом. Променеві – сонячні промені, ультрафіолетові, рентгенівські та іонізуючі випромінювання. Ступені опіків за глибиною. Перший ступінь – почервоніння, біль, без пухирів, наприклад, сонячний опік. Другий ступінь А. Пухирі, сильний біль, ураження верхніх шарів дерми. Другий ступінь Б. Глибокі ураження дерми, змішаний колір, менш інтенсивний, біль, пошкодження нервів. Третій ступінь. Пошкодження всіх шарів шкіри, іноді до м'язів, шкіра біла, обвуглена, часто немає болю через пошкодження нервів. Четвертий ступінь – обвуглення тканин, ураження кісток. Розгляньте на кінцівці, як виглядають різні ступені ураження та який вигляд вони мають на шкірі.
Термічні опіки – перша допомога. Негайно припиніть контакт з джерелом опіку. Обробіть прохолодною водою. Зніміть одяг або прикраси, що знаходяться поблизу ділянки опіку, окрім речей, які прилипли до ураженої шкіри. Прикрийте рану стерильною пов'язкою. Дайте потерпілому води, щоб зменшити інтоксикацію та уникнути зневоднення. За потреби телефонуйте сто три. Домедична допомога при хімічних опіках. Опіки кислотами, окрім сірчаної. Промийте місце опіку струменем холодної води, а потім обмийте мильною водою або розчином питної соди, одна ложка чайна на склянку води. Опіки лугами. Промити місце опіку струменем води, а потім обробити двовідсотковим розчином оцтової чи лимонної кислоти або лимонним соком. Опіки фосфором. Уражену частину тіла занурити у воду, оскільки фосфор на повітрі спалахує. Під водою видалити шматочки фосфору, опалену поверхню обробити п'ятивідсотковим розчином мідного купоросу. Опіки негашеним вапном. Місце ураження обробити маслом. Водою не можна, шматочки вапна видалити. Домедична допомога при ураженні електричним струмом. Зауважте, за будь-якого ураження електричним струмом необхідно терміново викликати швидку допомогу, зателефонувавши за номером сто три, оскільки внутрішні пошкодження можуть проявлятися не одразу. Перша допомога при електричних опіках. Убезпечте себе, не торкайтеся постраждалого, поки він контактує з джерелом струму. Вимкніть живлення або відсуньте провід дерев'яною палицею, сухим пластиковим предметом. Перевірте життєві показники. Якщо людина не дихає, негайно розпочніть серцево-легеневу реанімацію, непрямий масаж серця. Охолодження. Місце опіку можна охолоджувати проточною прохолодною водою протягом десяти-двадцяти хвилин, тільки якщо немає відкритих ран і людина у свідомості. І останнє – це накладання пов'язки. Накрийте зону опіку стерильною сухою марлевою пов'язкою або чистим шматком тканини. Не накладайте тугих пов'язок. Перша допомога при променевих опіках, спричинених іонізуючим випромінюванням. Перше – це припинення дії випромінювання. Негайно залиште зону впливу джерела радіації або перемістіть потерпілого в безпечне місце. Друге. Дезактивація. Обережно зніміть одяг, який може бути забруднений радіоактивними частинками. Промийте шкіру великою кількістю проточної води з милом, щоб видалити радіоактивні речовини, якщо немає відкритих ран. Третє. Охолодження. Промийте місце опіку холодною водою або прикладіть стерильний холодний компрес на десять-п'ятнадцять хвилин. Четверте. Захист рани. Накладіть на уражену ділянку суху стерильну пов'язку. Не використовуйте вату, оскільки її волокна можуть прилипнути до рани. П'яте. Знеболення. При сильному болю можна прийняти безрецептурні знеболювальні.
Обмороження – це ушкодження ділянок тіла внаслідок впливу низької температури. Розглянемо домедичну допомогу при відмороженні та переохолодженні. Ознаки відмороження. Перше – це втрата чутливості уражених ділянок. Друге – відчуття поколювання або пощипування. Третє – побіління шкіри, набряклість, свербіж. Перший ступінь відмороження це. Другий ступінь характеризується пухирями та сильним болем. Потемніння шкіри й відмирання уражених ділянок – це третій ступінь відмороження. І четвертий характеризується змертвінням шкіри, м'яких тканин та кісток. При обмороженні передусім терміново перемістіть потерпілого в тепло. Зніміть мокрий одяг та взуття. Обережно, без розтирання, зігрійте уражені ділянки теплими руками, диханням або у ванночці з поступово підігрітою водою від двадцяти до сорока градусів Цельсія. Дайте тепле пиття, а потім накладіть стерильну пов'язку. Не масажуйте, не розтирайте і не грійте біля вогню, а при глибоких обмороженнях з пухирями. Негайно звертайтеся до лікаря, оскільки потрібна медична допомога. Як уникнути обмороження? Перше. Одягайтеся багатошарово. Одяг та взуття не мають тиснути. Обов'язково носіть шапку та шарф. Друге. Харчуйтеся поживно, але не переїдайте. Перед виходом на вулицю пийте гарячий чай з лимоном. Змащуйте обличчя і руки жирним кремом. Третє. На морозі не паліть, не вживайте алкоголь. При обмороженні не розтирайте та різко не зігрівайте ушкоджені місця. Помітили серйозні зміни шкіри – мерщій до лікаря. Підсумуємо отримані знання. Шкіра захищає організм від негативного впливу зовнішніх факторів і потрапляння інфекцій. Вона складається з епідермісу, дерми, підшкірної клітковини. Слід дбати про здоров'я шкіри. Домашнє завдання – опрацювати тему «Будова й функції шкіри, профілактика захворювань і гігієна шкіри». Дякую за перегляд. Якщо сьогодні вам було цікаво, інформація для вас корисна, поставте вподобайку. Почуємось!